Добрий раночок, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні неділя, і я вам пропоную сьогодні зі мною пов'язати шапочки. Знаєте чому? <laughs> Тому що я можу, як в тому клубі анонімних, чогось когось сказати. Я Світлана, я в'яжу і в мене нема шапок. Дівчата, в мене нема шапок. Ті шапочки з того сезону, які я в'язала, їх було небагато в мене, 2 чи 3. Я віддала на благочинність переселенцям, коли це було потреба. І взагалі в мене <laughs> небагато шапок. І я вчора розпочала вже в'язати шапочки, але це невдало, <clears throat> буде на розпуск. І взагалі я хочу з вами, як в тому клубі сьогодні, в якому ми в'яжемо, поділитися своїми думками, своїми переживаннями, своїми невдачами, сумнівами. Ну, день такий, дивіться, може сонце потім зайде, <laughs> але сьогодні таке. Для мене зв'язати шапку – це саме складне, що може бути в в'язанні. Ну, чесно, плечовий виріб мені, на мій розсуд і мені особисто зв'язати не так складно, як шапку. І коли я там бачила у когось із блогерів, що на плечовий виріб беріть, пораду я маю на увазі, на плечовий виріб беріть трошечки більше пряжі, ну якщо і лишиться, то ви зв'яжете собі будь-якусь шапочку. Ну, от якусь, дівчата, то точно можна зв'язати. А ось потрібну тобі шапочку, ну, в мене це не дуже вправно виходить. Тому я сьогодні буду в'язати, розповідати вам про те все, що знаю, що в мене виходить, що не виходить. І так поволеньки, може, ми з вами разом і щось путяще зв'яжемо. Ну, пішли до роботи. Так, оце мій творчий безпорядок на моєму робочому столі. Кава, там в мене марки лежать, спиці валяються, шкарпетка. Каву я вже попила, до речі. А от там, бачите, на задньому плані спиці в мене лежать, я їх підбирала. Оце невдала шапочка на задньому плані біжева, потім її покажу. Це в мене шкарпетки недов'язані, взагалі Свята то любить.
І ось ця бобіночка. Бобіночка, букляшка, я її колись купляла і вирішила з нею зв'язати шапочку. Здається, буде нормально. Дивіться, метраж цієї букляшки приблизно 280 метрів. Так собі думаю. Якщо тут нічого не написано, ні, відмотують. Я з нього вже в'язала светрик своєї донечки в смужечку. І що я вам хочу розказати? По старту, що я знаю, як правильно, як неправильно, як воно виходить. Я вже трошки тут потанцювала біля цієї бобінки. Як ми розраховуємо, скільки нам набрати такі петель. Я знаю декілька способів і потім вам розкажу, що працює, що не працює. Ну, перший спосіб – це зв'язати зразок і підрахувати, скільки то петель треба. Тут я взагалі робила перше число, це в мене в розтягнутому стані цей зразочок, потім не в розтягнутому, потім я це все додавала, ділила на 2, і в мене виходить, що і на мій об'єм голови виходить 55 см. Це якщо від мого об'єму голови 60, голова в мене велика, мінус 5 см. Це обов'язково, дівчата. Це перше правило, яке маю усвідомити, і воно працює 100% від свого об'єму голови віднімайте 5 см на великий розмір і 3 см на маленький. Це обов'язково, не розраховуйте кількість петель на існуючий об'єм голови. Шапка та штука, яка розтягається. Ну, із будь-якої пряжі ви візьмете і на щільність прилягання, да, ми віднімаємо 5 см. Це перше правило. Друге правило, да, зв'язати зразочок. Зразки мені в розрахунку не допомагають. Ну, чесно, не допомагають, і тому я їх не в'яжу. В цьому випадку я навіть зв'язала і не допомогло мені вирахувати. Я навіть не намагалась набирати ці 55 сантиметрів.
Друге, що ви можете зробити, це піти на будь-який сайт, наприклад, Drops, на Ravelry, на платформу, і погортати роботи в'язальниць, які вже приблизно з тої пряжі або з того метражу в'язали. І в них вже буде порада, скільки набирати петель. Я сходила на сайт Drops і побачила, що з такою приблизно Drops Alpaca букле на спиці 5 рекомендовано було набрати на мій розмір 82 петлі. Я набрала 80, але скористалася ще одним способом, який існує. Він іноді теж спрацьовує. Це тричі обмотати свою голову і набрати кількість петель. І в цьому випадку в мене ця кількість петель співпала з рекомендованим Drops 80. Але в'язала декілька рядів і зняла спиць. Ну, я навмисно, якщо ви впевнені в тому, що ви зробили, дії ваші, то можна це на ніточку одягти, да, на голочку і приміряти на цьому етапі. Я не стала цього робити, і букле я точно знала, що я вже піднімати це не буду, тому я пров'язала пару рядів і спустила спиць. І приміряла. І в мене виявляється, що десь 10 петель в мене зайві. І ось так. <laughs> Ще один спосіб, да, приміряти, тобто набрати вже вираховану кількість петель, пров'язати декілька рядів і таки приміряти. Зараз це я все розпущу, наберу 70 петель і буду в'язати далі. Я розпочала шапочку на 70 петельках і пров'язала ровно годину. В мене вийшло 10 см. Це мій таймінг, я можу потім розрахувати, <laughs> на який сезон я можу цю шапку зв'язати. В'яжу я звичайною лицьовою гладдю, панчішною в'язкою, тому що, ну, що тут можна зробити на букляшечки. І буду в'язати класичну шапку. Зараз мені треба пров'язати десь приблизно 26 см до початку формування маківки. Потім десь 7-6 см буде маківка і загальну Шапочку я планую, що вона буде десь 30 см разом з підворотом. Я працюю далі і сподіваюся, що на цьому етапі ви запам'ятали мої поради. Я пров'язала, дівчата, 26 см, як я вам говорила, і готова робити убавочки. І для любої шапочки це дуже важливий етап закриття маківки. Їх буває дуже-дуже багато варіантів. В цьому випадку я буду робити наступним чином. Взагалі-то маківка десь в середньому це 7-6 см. І сподіваюся на те, що я вкладуся в цей регламент. Але є формули для розрахунку, якось ми з вами про це поговоримо. Я буду робити убавочки, я собі виписала, як я їх вже буду робити наступним чином. В першому ряду я буду пров'язувати дві лицеві, дві разом, дві лицеві, дві разом. Другий, третій ряд я буду пров'язувати, четвертий ряд я знову буду робити дві лицеві, дві разом, дві лицеві, дві разом. П'ятий, шостий ряд буде тільки лицевий, і далі подивимося, що в мене по убавочкам буде. Дві лицьові я пров'язую, дві разом, дві лицьові, дві лицьові, дві разом. І так до кінця дві лицьові, дві разом любого ряда, цього ряду. Це у нас перший ряд, другий і третій рядочок ви пров'язуєте просто лицьовими. Я пров'язала перший ряд з убавочками, другий ряд лицьовими петелечками, третій ряд лицьовими. Тепер я в'яжу четвертий ряд, так само дві лицьові, дві разом, дві лицьові, дві разом, дві лицьові, дві разом. До кінця ряду і п'ятий, шостий ряд у нас буде лицьовий. Наступний ряд сьомий. І ми будемо починати вже з одної лицьової. Одна лицьова спочатку, дві разом. Тепер дві лицьові, Дві разом, дві лицьові, дві разом і так до кінця рядочку. То на цій пряжі це не дуже важливо, дві лицьових, дві разом. Дві разом і одна лицьова. Тобто у нас все рівно виходить дві лицьових на початку ряду. Восьмий ряд ми пров'язуємо всі лицьові. Так, і дев'ятий ряд убавочок ми пров'язуємо дві лицьові, дві разом. Дві лицьові, дві разом. І до кінця рядочку. Я перейшла на шкарпеткові спиці, і в мене 10-й ряд, я його пров'язую просто лицьовими. 11-й ряд, одна лицьова, дві разом, дві лицьові, дві разом, дві лицьові, дві разом, дві лицьові, дві разом і одна лицьова. Так, і в мене лишилося раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 петель у мене так лишилося. І я їх закрию. Тут ми можемо обривати ніточку. Я закриваю, як правило, квіточкою, але в цьому випадку ніточка лохмата і квіточка та не вийде. І просто буду протягати петельку через ніточку через петельку. Всі петельки я зберу на ніточку. Можете це зробити голкою, гачком, як вам буде краще. Голкою так само тут буде не дуже зручно, бо букле.
Ось так все затягнули обережненько, бо букле дуже ніжна ніточка. І в мене закриття ось получилось, мабуть, 6 см. Давайте поміряємо початок закриття. Да, 6 см. Має бути шапочка 32 см разом з відворотом. Я зробила відворот, і це просто класична шапочка, невелика класична шапочка. Якщо ви хочете біні, то вам треба пров'язати ще 6 см. Біні від початку відвороту і до маківки десь близько 28-30 см. Враховуйте це, будь ласка. А мені була проста класична потрібна шапочка. Я її обов'язково помірюю, зважу, скажу вам вагу і поставлю фоточки, як це буде виглядати. Ось так зв'язалась моя перша шапочка за моїх потреб, за моїми запитами. І подивимося, чи вона це відповідає.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it.